Можна не відзначити, що ще в одній заяві Хохлов повністю перевершив самого себе у вільності інтерпретації наукових явищ Йдеться ідеться вже не просто про відсутність науковості перед нами справді революційний підхід до етіології захворювань що межує зі створенням альтернативної медицини згідно з його сміливим висловом, виявлення мікропластику в уражених органах не доводить, що пластик є причиною захворювання. більш ймовірно, саме захворювання руйнує захисні бар'єри, що й призводить до накопичення частинок. Тобто, згідно з логікою Хохлова, якщо поняття логіка тут взагалі можна застосувати, не пластик викликає деменцію, а деменція, порушуючи бар'єрні функції, якимось чином притягує до себе пластик. Тим часом дослідники з Китаю, які публікують свої роботи в журналі Aging Research Reviews, як втім, і решта всього наукового світу, дотримуються прямо протилежного висновку. Пацієнти з виявленим мікро та нанопластиком у бляшках сонної артерії демонструють вищі сукупні ризики інфаркту міокарда, інсульту або смертності. Що визначає частинки пластику як фундаментальні рушійні фактори загор. Острення серцево судинних захворювань. Китайські дослідники однозначно називають пластик фундаментальним рушійним фактором загострення хронічних захворювань. І в той час, як увесь інший адекватний науковий світ поділяє це побоювання, російські офіційні експерти вперто продовжують заперечувати загрозу нанопластику. навіщо щоб дискредитувати ті загрози, на які постійно звертає увагу Аллатра. Але якщо реальні наукові дослідження вони блокують, то що пропонують натомість Експертні думки Хохлова та Виноградова.